Що цивільне партнерство дають військовим ЛГБТ?
Угу.
На елементарно побутовому рівні.
Давай я сторітелінгом таким займусь.
Давай.
От розкажу, наприклад, нещодавній історії. Із білоруського добровольчого підрозділу загинула бійчиня. У неї партнерка от, залишилася сама. От вона, коли бійчиня отримала важкі поранення, не могла доступитися до неї в реанімацію. Вона про це написала, до речі, давала от нещодавно на днях інтерв'ю, можна про це прочитати. Трошки давніше наші двоє учасників теж потрапили в таку жахливу історію. Один із них отримав поранення, це гей-пара хлопців, але вони служать в різних підрозділах. Один із них отримав важкі поранення, так само попадає у шпиталь. Його коханий хоче до нього приїхати, відпрошується у командира, а командир каже: хер тобі, ну, типу, ви одне одному ніхто.
Ніхто.
І навіть зробив камінаут перед командиром, пішов на цей крок, розумієш? Той каже: ну, sorry, нема такого закону юридично, не зафіксовано, да.
Юридично не зафіксовано, так.
І от уяви собі, а ти вимушений воювати, тобі навіть на одну добу, а всім дають таке право, ну, якщо з дружиною або з чоловіком щось трапляється.
Угу.